Привіт, любі мої українчики! Сьогодні ще одне відео в нову рубрику про роботу, про те, як відбуваються мої пошуки роботи. Я показував вже список раніше, що я там подався на десяток компаній, ну, десь там плюс-мінус десяток. Була співбесіда перша ось цим DigiLock. І фактично вони мені відповіли на наступний день, що я їм не підходжу, що їм підходять купа інших кандидатів, які цією волею небес звалились їм на голову. Ну, як і очікувалося. Точніше, не як очікувалося, я ніколи не роблю якихось висновків, бо я колись проходив співбесіду на Global Logic, і я думав, що то був цей фіаско, братан. А то виявилося цілком successful цей результат. Цілком вдала ця співбесіда. І поки я там бігав по інших співбесідах протягом тижня, то за тиждень вони повернулися і вже що там проводили наступний раунд співбесіди вже з командою. То я теж вирішив не робити якихось поспішних висновків. Ну, але судячи по тому, як йшла розмова, те, що інженера цікавило вирішення в першу чергу їхніх там поточних проблем, чи не проблем, яким словом їх охарактеризувати, то ну, вони відповіли досить швидко, там десь до вечора наступного дня, менше, чи може трошки більше доби в них зайняла та відповідь. То ось так. А далі, фактично, в той самий день, чи ні, не в той самий день написала мені оця інша компанія, на яку я теж подавав. Подавав тільки через Indeed. Через форму в Indeed я відправляв їм резюме, вони теж з'явилися ще, мабуть, до Різдва. Так, вони з'явилися до Різдва. Їхній HR мені там написала. І я, ну, сказали, що у них там свята, вони там з'являться пізніше. Ну, фактично, вони з'явилися пізніше, ніж через 3 тижні. Я вже не думав, що вони до мене повернуться. Коли я вирішив, що вони вже не повернуться, вони якраз в той самий день повернулися. І через день я мав співбесіду, тому що там вони мені спитали, коли я можу їм приділити час. Я сказав, що я гнучкий, обирайте самі, я підлаштуюся. І вони обрали на наступний день. І це була співбесіда якраз із цієї компанії CD, то GDCA, GDCA. І це дуже цікава компанія, тому що вони займаються фактично тим, чим я займався багато років в Україні, але Я займався там всяким підняттям старого обладнання через те, що Україна то така країна, що вона не може собі якось ну, далеко не всі можуть купити, всі виробничі ті підприємства купити собі нове обладнання, вони можуть купити цілком беушне там німецьке обладнання, і в якого там ресурс того заліза апаратної частини ще там на кілька десятиліть, на одне, на два десятиліття. А електроніка вже там постраждала. І електроніку треба було розробляти нову під ті оригінальні задачі. Ну і тим я займався в Україні якийсь певний час. Потім в Україні воно потрохи-потрохи згорталося, потрохи промисловість переходила на якісь промислові ці контролери PLC, там же їх достатньо з'явилося на ринку, і їх компанії вже собі більш-менш могли дозволити. Ну, достатньо постачальників, достатньо тих, котрі їх там впроваджували, з'явилося. І терміни постачання вони вже були співрозмірними із тими, що я пропонував, тому, ну, я що, не, у нас там було кілька проєктів, там десь в Польщі ми теж робили щось на тих Siemens PLC, але то було не так весело і не так цікаво. Принаймні, оплата праці за те не була, е, не була така. Точніше, як, вона була норм, але перспектив того всього не було, щоб тим займатися. Не було. Тому я там почав шукати роботу, реальну роботу, ну, просто з програмування. Фактично я там пішов на GlobalLogic і далі, далі. Далі мене це Infineon підібрав після GlobalLogic, після початку війни. То ось так. То ці люди теж таким самим приблизно займаються. Вони виробляють, що там продовжують life cycle цього обладнання старого. Тільки не через те, що тут така сильна потреба в ремонті, а через те, що є там в індустрії, там якісь там авіації, медичній індустрії затверджені е, затверджені там методики якогось там, не знаю, тестування продукції, і вони затверджені під обладнання, і міняти то все разом, міняти і обладнання, і перезатверджувати методику тестування, то занадто складна, дорога задача, там далі там персонал треба перевчати і все інше, тому є потреба в тому, щоб то старе обладнання працювало, тим більше, що його є дуже багато. І тут от є такі вендори, як той Emerson Motorola, не знаю, чи це один той самий, чи Emerson тепер, Motorola колись. І, наприклад, ось цей артикул, він виглядає якось так. Тобто це борда з купою всього на ній. Не знаю, наскільки правильно я борду знайшов. Embedded Computing. Тобто треба підтримувати такі от речі в робочому стані. Їх треба, мабуть, не тільки ремонтувати, а ще й виготовляти на заміну, що ця компанія робить. Наприклад, тут є інший вендор. То у нас тут оцій S100. Я пробую відкрити, і оця от борда ZPBA на ZATA CPU. Ось він. Це сам Zilog славетний Z80. І тут на ньому теж зроблені купа якихось одноплатних комп'ютерів, яких теж треба на заміну. Не знаю, чи цей процесор ще випускається. Звичайно, це все можна запихнути зараз в одну FPGA-ку. І вона буде робити все те саме. Тому ця компанія щось таке приблизно робить. І щоб була співбесіда, вона там фактично півгодини зайняла. Що мене здивувало, мене співбесідував, інтерв'ював дорослий дядько віку мого тата. У нього там такий гарний, гарний антураж, там за ним були купа полиці з книжками. Тобто видно, що він в цій компанії вже дуже давно і В нього там якась посада, я не пам'ятаю яка, але він там якийсь високоранговий. І якщо не один із співвласників, то якийсь високоранговий керівник. І він реально цим займається. І він фактично поговорив, що я, хто я, що я робив. Загалом я там розповів. Далі він пройшовся по списку тих технологій, інтерфейсів, які вони використовують, і подивився, що з того я знаю. Які там файли я вмію генерувати, а, які типи файлів я знаю, що там в них є в тих типах файлів. Наприклад, зокрема, він питав, що таке Gerber файл і, як, і для чого він потрібен. Також він питав, чи вмію я паяти, бо тут є купа робіт, які треба, мабуть, ем, ну що, коли займаєшся дослідженням якоїсь борди, то краще, звичайно, вміти паяти, а не ходити там роздавати задачі іншим. Ну, на що, ну, досвід пайки у мене дуже великий, тобто там Q, ці корпуси, що ви планарні, що виводив чотири боки з малим кроком, там 0,125 мм. Чи 1, 1, 0, 1. Ну, 1 міліметр крок і менше. Та такі я можу запаяти там. Я вдома собі навіть цей мікроскоп бінокулярний купив для цих задач, щоб їх паяти. То ось так. Ну, типу, то він сказав, що ця HR, яка мені там назначала ті інтерв'ю, то якщо все буде гаразд, то далі вже наступний раунд буде інтерв'ю з командою, і вони там будуть вже задавати якісь питання такі технічного, більш технічного характеру, а не загального. Дальше що? Ще також Тесла мені відписала, от я на Теслу подавався. У мене тут є один дружбан Андрій, який подавав мене. Тобто я його як реферала використовував. Тобто він мені там реферал робив, і я відправляв далі резюме. Так два рази було. Ну, і я подумав, що оскільки воно там не спрацювало, ні перший раз, ні другий, то я вирішив вже не морочити голову Андрію, відправив вже сам резюме на Теслу. Ну і Тесла мені теж назначила там перший раунд співбесіди з кимось таким, щоб поговорити, наступного вівторка.
Тобто, як бачите, ринок принаймні ожив. Тобто я там відправив їх штук 12 із 12 25% спрацювало. Із дюжини четверта частина спрацювала. Принаймні зі мною розмовляють. І це вже такий дуже хороший результат, як для мене, на мою думку. Тому що там якихось півроку назад все було набагато гірше. Все було таке, що ринок був такий не бий лежачий, він взагалі там не ворушився. Зараз із закінченням виборів, із приходом Дональда Трампа, схоже, на бізнес його не побоюється. Його якихось там дій, рішень, такого всього. Тобто та пружина, яка була стиснута, ну, вона, якщо не розтиснулася повністю, то вона вже значно попустилася. Вона там ще не або тільки, або в процесі там розтискання. Тому що фактично 2 роки ситуація була поганенька, судячи по тому, що говорять інші. Ось так. Так що, як, новини хороші. Для нашого емігрантського руху це хороший знак. І хто зна, може, я теж розберуся в цьому всьому процесі і допоможу іншим потім повторити мій шлях. Тим більше, що тут виходить, що те, чим я займаюся, воно далеке від якогось мейнстріму. Я не знаю, яку частину ринку воно займає, ринку праці. Бо тут всякої інженерної роботи багато, всякої різної. І незрозуміло, на якому я фланзі. Я точно не посередині цієї кривої нормального розподілу, а десь на якомусь краю. І наскільки я на краю, не знаю. Але по тому, що я вибираю, тобто вибирати мені треба ці вакансії очима, треба читати кожну. І фактично, якщо читаю і вибираю, то ось такий результат виходить. Це при тому всьому, що в мене там це є резюме, там газета, незрозуміло, ну, треба докласти якихось зусиль, щоб його там проглянути, прочитати. Його треба було перехтанути значно. Ну, хоча хлопці дивилися, наприклад, цей Андрій із Тесли дивився, та він казав, та ну, для Тесли піде. Вони Набирають, хто там сьогодні є, хто там їм із тих всіх, хто є, підходить, того беруть. Там, ну, тобто, по словах Андрія, я не зрозумів, яка в них там стратегія по відбору персоналу. Але зрозумів, що не треба сильно заморочуватися, бо зрозуміти, що відбувається по той бік, ну, мабуть, неможливо. Це так само, як думати, що в голові інших людей. Ну так, наймають люди, і що в голові інших людей, то це не передбачити і марна справа це все розпізнавати. Тому що можна викреслити ось цю лінію. Теслу можна позначити. Ага, позначити якимось іншим кольором, бо ці просто відписали, що вони мене не потребують. Як тут зробити? Фарбувати. Давай я просто жирним зробимо. І Теслу жирною зробимо, ще поки викреслювати не будемо. Пало-Альто. Дуже хороше місто. От куди би мені хотілося, це в Пало-Альто. Це, звичайно, не Mountain View, звідки був Стів Джобс, але близько до того. Такі от новини. Так що, всім успіху, петляйте з України, а тут же розбиратися, що вам робити і де вам робити. Без роботи точно не залишитесь. І буде цікаво.